Новий рекорд дальності дрони СБУ вразили Ухтинське НПЗ за 1750 кілометрів від кордону України, повідомляють джерела Lviv Media в СБУ. Далекобійні безпілотники Центру спецоперації «Альфа» СБУ завдали удару по Ухтинському НПЗ, який розташований у Республіці Комі за майже 2000 кілометрів, як я вже зазначила. Це новий рекорд дальності ураження для українських безпілотників. Попередньо уражено атмосферно-вакуумну трубчасту установку та установку візбрекінгу. Вони відповідають за первинну переробку нафти та її розподіл на фракції, а також виробництво товарного мазуту, бензину, газойлю. Ухтинське НПЗ входить до структури «Лукойлу» і щороку виробляє і переробляє близько 4,2 мільйонів тонн нафти. Завод задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Ось така новина. Про це і не тільки говоримо далі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя» у нашому етері. Вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Павло, що думаєте з цього приводу? Новий рекорд встановили СБУ?
Ну, почалось. У нас як Олімпіада практично. Треба порівняти з перше і друге місце. Попередній рекорд був аеродром Оленія, там зовсім поруч. Це аеродром, на якому базувалися і досі базуються отчасти російські стратегічні бомбардувальники. Ну, раз до Ухти полетіло, то до Оленії знову прилетить. А хто із них чемпіон, ми ще не визначилися.
Добре, що ми визначилися, хто в Україні тут чемпіон, і президент сьогодні сказав, що так чи інакше народний чемпіон все одно вже визначений сьогодні. Не можу знову-таки не згадати цю історію, соромну історію для МОКу з нашим спортсменом. І так чи інакше, хоча і з військової точки зору немає про що говорити, начебто, але тим не менш, принаймні дуже добре, що Україна всередині об'єдналася навколо ось цього інциденту і має єдине бачення цього і єдину оцінку має. Це дуже добре. Тож, пане Павле, ще є одна новина. Волгоградське НПЗ зупинив переробку нафти після ударів дронів сил добра, так написав Reuters. Джерела видання повідомили, що внаслідок удару було пошкоджено установку первинної переробки нафти АВТ-1, яка переробляє 40% нафти на заводі. Ось така новина ще є сьогодні. Як вам така новина?
Ну, разом з Ухтою вони дають такий хороший плюсик. Погодьтесь, Волгоградський НПЗ, він один з найбільших на півдні. Точніше, я б сказав, що на півдні він найбільший. Прилітало по ньому, прилітає відносно регулярно по ньому, і наша задача, власне, ну, неможливо таке величезне підприємство вивести назавжди з ладу, але от спрямувати поток нафтодоларів не в бік російської воєнної машини, а навпаки, щоб забирались вони туди на ремонт цих заводів і в Ухті, і це ж те, що прямує на експорт, на услугу на південь, і Волгоград, це на Новоросійськ туди тощо. Ну, от, тобто наші удари по енергетичній російській інфраструктурі в тому розумінні, яке ми його розуміємо, як відповідь на російський енергетичний терор, вони очевидними. Президент України попереджав російських агресорів. Ну і наші сили оборони будуть діяти відповідно. До слова, раз вже пішли по діпстрайки, то очевидно Волгоград, там Котлубань зовсім недалечко. Це величезний арсенал, найбільший арсенал Росії на півдні, такий базовий південного військового округу. Вночі горів і досі там тривають вибухи, що теж підтверджують Сили оборони України. Ну, він як і така здоровенна штука, хороша ціль. По ньому лупили вже в 23-му році, там детонували, неначе ядерна бомба взірвалася. Ну, двічі в 2024 році, ну, велика пауза, і, очевидно, треба її було зупинити. Котлубань, що ми маємо ще? А, Мічурінськ. Мічурінськ, завод «Прогрес», це компанія «Прогрес», завод «Прогрес», все зрозуміло. Це ракетні технології. Буквально день в день у нас йдуть атаки на російські об'єкти, пов'язані з Роскосмосом. То били по заводу, який виробляє ракетне паливо для тих же ж Х-101, Х-55 тощо. Зараз по заводу, який виробляє компоненти електроніки для цих же ракет. Так що діпстрайки не просто продовжуються, а вони поновлюються з новою силою по противнику.
Напевно, росіяни не збагнули про те, що у цю гру можуть грати дві сторони, і якщо вже вони просто займаються тероризмом тут всередині України, то в принципі можуть залишитися несподівано без можливості взагалі переміщуватися по своїй дуже-дуже великій і дуже-дуже нікчемній країні. Ну, принаймні так хотілося би вірити.
Ну, тут очевидно згоден з вами.
Так, я думаю, що вся Україна зараз згодна і погоджується разом з вами, і нами, і мною, бо кожен з нас хоче, щоб ось ці всі ці незручності, щонайменше, які зараз вимушені переживати українці, пережили в тому числі і люди, які вне політики. І це важливо. Можливо, вне політики вже час не бути. Пане Павле, давайте говорити далі. Сьогодні відбулася така історія, зафіксовано активність на комунікаціях пунктів управління стратегічної авіації РФ. І монітори кажуть про те, що це може свідчити про підготовку масованого удару. Сьогодні були ось ці навіть повідомлення у телеграм-каналах дуже багатьох про те, що навіть, можливо, і Орешник летить знову, і незрозуміло, куди він летить. Давайте про це трішечки поговоримо. Що вони могли там робити, як це відбувається, як наші монітори розуміють, що там щось відбувається. І ось ці новини, які, слава Богу, не підтвердилися сьогодні, але тим не менш доволі неприємне відчуття, так, поки ми не дізналися про те, що там щось тестують і випробовують, все таки відчули всі українці, без виключення регіонів. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається, прошу.
Ну, готовності до ворожих ударів треба бути постійно. Росіяни використовують декілька варіантів нападу на нас. Ну і якщо ми от трохи орієнтуємося серед них, то і наш рівень стійкості він зростає. Ну, орешники оці всі, вони трошки окремо стоять, тому що вони відносяться все ж таки, відносилися до припинення дії договору між Росією і США по СНВ-3 до стратегічних наступальних озброєнь, і про їх запуски, підготовку їх запусків росіяни попереджали американців. От, чому ми довідувалися від американського посольства? Відповідно, росіяни кажуть, зараз ми будемо, напевно, будемо ми зараз пускати балістичну ракету. Попереджаємо вас, це не по Америці. Американці розуміють і кажуть, так, Україна, посольство в Україні, попередьте українців і мешканців американців в Україні про те, що росіяни можуть застосувати Орешник. У нас ймовірність така є, і удар може бути. Ну, пам'ятаємо всі по Дніпру і по Львову, коли вони гатили, ми певну інформацію мали від американців. Далі друга складова – крилаті ракети.
Крилаті ракети і носії калібри і калібрів морського базування і авіаційного базування, от горізвісні, які ми вже згадували, стратегічні бомбардувальники противника, вони готуються тривалий час. Тобто підготовка, перельоти на аеродрому базування, завантаження ракет, підготовка ракет самих, перехід частот бойового системи зв'язку на частоти бойового управління можуть свідчити про підготовку такого удару. Тобто, оце той удар, який ми відстежуємо завчасно. Декілька діб, там 48-72 години у нас часу на підготовку до можливого удара є. І тут теж можемо зреагувати. Ну, а таке небезпечніше це використання балістики, тактичної балістики, це кінжалів з винищувачів Міг-21, іскандерів тощо, якими росіяни все більше стали бити. От подивіться, удари по Києву, коли по одній цілі вони запускають 5-8 балістичних ракет, тому що вже знають нашу потужну спроможність системи ППО. В чому проблема балістики? Балістика швидка, балістики для розгортання не потрібен додатковий час. Відстежити пуск політ ракети від моменту пуску до моменту влучання у ціль – це лічені хвилини, інколи десятки хвилин. І так, система ППО може спрацювати, але для ми, громадяни, ну просто ми не готові. Це там правило двох стін в кращому випадку. Оце найбільша тому небезпека для громадян. Ну, звісно, за виключенням, точніше, так, з новиночкою Міг-31. Тут колись роки два тому уряд вимагав від мерів, від Кличка, зокрема, там, не оголошувати повітряну тривогу, коли Міг-31 злітає, бо ну, часто густо вона не завершується пуском ракет. Слава Богу, що жодних таких дурних ідей не вигадали. І зліт Міг-31 – це такий сигнал про можливість. Це не значить, що цього разу буде, але зліт – це ймовірність пуску балістичних ракет, дуже небезпечних.
І про фізичні пуски ми можемо дізнатися вже за скільки хвилин, пане Павле?
Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про крилаті ракети, це години. Тобто ми бачимо там зліт Ту-95, от вони до району пуску ракет туди над Каспієм летять 2 години, 2-3 години. Потім там здійснюють пуск ракет, і ми ще 2, 3-4 години, в залежності від куди, якщо по Львову, там ще на годину далі. Якщо по Дніпру чи по Києву, мінус година. Спостерігаємо ці ракети. Тобто, коли кажуть повітряна тривога, крилаті ракети можна зібрати спокійно сумочки, піти в метро. От, там доволі в комфортних умовах перечекати. Коли балістика летить, це лічені хвилини, знову ж таки, залежно від відстані. Ну, наприклад, чому вони трьохсотками там б'ють по Харкову чи по Одесі з моря? Тому що там, ну, навіть не хвилини інколи, а секунди. Тому відстежити, ну, коли наші системи спостереження протиповітряна оборона дає попередження, що область балістика, ну, найкраще, що варто зробити, це бігти кудись в чотири, дві, принцип двох стін, а потім вже можна зорієнтуватися, як діяти далі.
Пане Павле, є така інформація про те, що Україна розробляє власну систему ППО. На оборонній виставці в Ер-Ріаді представили проєкт української мультикаліберного ЗРК «Шершень». Про це заявив вже мілітарний. Давайте про це більш детально поговоримо. Чи чули ви про це? Чи можемо ми про це говорити? Що це таке?
Це цікава штука, насправді.
Розкажіть.
Ну, те, що ми бачили в Ер-Ріяді, власне кажучи, це український зенітно-ракетний комплекс під ракети Р-27. Це наш арсенал, це ракети повітря-повітря українського виробництва. Ще з радянських часів вони, власне кажучи, у нас є технологія їх виробництва, і от такі пускові установки з макетами таких ракет були в Саудовській Аравії продемонстровані. Але виробник наш заявляє, що це буде такий собі конструктор. В чому полягає сутність зенітно-ракетного комплексу? Зенітно-ракетний комплекс – це ж не просто пускова установка з ракетами, з які на нього летять. Це дійсно так. От пускові установки, транспортно-заряджальні машини для них підлаштовані під ті ракети, які на ці напускові установки закріплюється. Це командна штабна машина, яка управляє всією системою, і це радіолокаційна станція, очевидно, такий ключовий елемент всієї системи, який здійснює виявлення цілей, обробку цілей, видає команду через КШМ на ракети, куди летіти, як летіти, грубо кажучи, задаючи їм параметри польоту. І тут у нас перший момент, який виробник каже, РЛС можуть бути різні. Тобто ми можемо і вітчизняні, і імпортні. То у нас великий досвід уже виробництва тих самих франкенсамів. От. Це так називають комбінацію старих наших комплексів з сучасними західного виробництва елементами. Або пускові установки з західною РЛС, або навпаки, наша від старого там С-300 комплексу РЛС, а пускові, а ракетний комплекс, там, ну, не знаю, декілька варіантів є теж. От тут оцю модульність вже закладається, як прошивається саме. Те саме і мова йдеться по ракетам. Тобто ракети пропонується використовувати, чи точніше, пускові установки, очевидно, будуть відмінні, тому що пропонується і використовувати під IRIS-T, вже такі добре відомі нам німецькі ракети, і німці нам продають, купують, будують зенітно-ракетні комплекси, але їх недостатньо. От, тому і під них, і під дві модифікації, очевидно, під інші ракети. Ну, це доволі інноваційний підхід. І підозрюю, що якщо воно запрацює в такому контексті, то можна буде оцей розкручувати механізм, алгоритм навіть на інші діапазони, на середню і більшу дальність.
Наскільки швидко це можна запустити в масове виробництво, пане Павло, на вашу думку?
Ну, я думаю, що ті вже елементи, які демонструвались на міжнародній виставці, знаєте, як про що у нас сказав політичне керівництво держави, каже, якщо у нас така насиченість зброєю, що певні зразки виробників українські можуть продавати на імпорт. Якщо пропонуємо на імпорт, це значить, що спроможності на внутрішній ринок для наших сил оборони, вони відповідають потребам. Потребам не в тому контексті, що скільки треба ракет, стільки ми вам подамо, а скільки елементів може наша сили оборони забезпечити тою ж ракетною зброєю, безпосередньо зенітних керованих ракет, під них комплексів буде вироблятись достатньо.
А що вони будуть збивати? По факту, що вони будуть збивати, що вони можуть збивати ці комплекси?
Ну, це першим ділом це шахеди і крилаті ракети. Це не проти балістики. На жаль, по балістиці це більш складні системи, і європейці ж не всі можуть. Тобто знаємо The Patriot, знаємо САМПТ, ну фактично Астер ракети морського базування Європейського міжнародного консорціуму. Більше ефективних ЗРК з ракетами, призначеними для збиття балістичних ракет, ну, немає, власне.
Пане Павле, а існують зараз такі якісні протидронові, можливо, якісь установки, якісь розробки, що зараз можна використати просто зараз вже в Україні для того, щоб їх якісно збивати?
Ну, хіба що Ізраїль. Ну, по дронам працюють і ракети, і повітря-повітря.
Але ж це дорого.
Згоден, тому крім ракет повітря-повітря, ракет зенітних ракет, основа у нас дещо в іншому полягає, і це правильно. Перше, це гарматно-кулеметні системи. Ну і це гепарди і їм подібні тварини, про які ми вже знаємо. Да? А наш аналог шилка, радянські шилки, до слова, Тараса Чмута «Повернись живим» фонд фінансує модернізацію старих радянських шилок під начиння і радіолокаційну систему сучасного західного зразка. Но ще низка подібних штук закуповується у британців, у датчан. Ну, кожен свій варіант пропонує, але ми використовуємо. Ну, звісно, це круто. Простіше – це мобільні вогневі групи. Те саме, ну, без радіолокаційної станції, але це може бути доволі масово. Тут у нас є, звісно, проблема з укомплектуванням мобільних груп, але це, ну, це абсурдно. Коли говоримо, це найпростіше, найдешевше, але ми не можемо організувати їх роботу.
Артилерія і мобільні вогневі групи використовуються, коли дрони летять низько. У них два варіанти застосування їх. Перший – це вони опускаються низько, щоб пройти під радарами, під системою спостереження, і тоді вони стають цілями на нашу кулеметно-гарматних комплексів. Другий варіант, вони навпаки намагаються, щоб вони до них не достали, піднятися на максимальну висоту. Їх видно, але дотягнутися до них складно. І отут якраз діють або зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії, або дрони-перехоплювачі. Теж така наша новинка хороша. Якщо подивитись за останні 3 місяці, то ефективність знищення з дронами-перехоплювачі дронів перевищує ефективність мобільних вогневих груп. Ну, знову ж таки, це може визначатися і погодними умовами. Зараз зима, вони вище рухаються. Ну, додаємо до цього армійську авіацію, наші вертольотчики, які збивають їх гарматно-кулеметним вогнем. Є діди, є мобільні вогневі групи ДФТГ, а є діди авіаційні вогневі групи ДФТГ, да, коли на спортивних літаках, як 52 Ан-12, вони піднімаються в небо і нищать цю шалупонь. За що їм щира подяка.
Що ж, пане Павле, знаєте, закінчуємо з вами розмову на такій позитивній ноті. Щиро вам дякуємо за те, що поділилися з нами своїми думками і знаннями. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові справи і досягнення українців. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Мирного неба всім нам.